Привіт, друзі мої, привіт, дівчата. Ми з вами на каналі "Життя в Польщі з Надією". Я вже сьогодні планувала записати відео знайомство в очередной раз, тому що є багатенько новеньких дівчат у мене на каналі і багато хто не знає про нас нічого. Хотіла. Ну ладно, вже я сьогодні не красива, не буду знайомитися з вами в такому віді, а просто поболтаємо, поговоримо о том о сьому. Кинулася ж поливати цвіточок і не знайшла лимонної кислоти. А в мене тут як вода на мило. Хоча оце все мені не треба, того що в мене смачна соль. Там є всі приправи. Но все одно, щось ідеш там кинеш. І нам накидала, зараз переберу, що цілі пачечки. Я їх вже одвезу на дачу. Ні, не дача, я відвітила дівчатам, хто питав у мене, що таке. А сьогодні хочу з тою дівчинкою, що мені написала по поводу Ютуба. Дякую вам, ви такий добрий коментар написали по поводу Ютуба. Я вам скажу, займайтеся. Займайтеся, якщо у вас хоч маленьке є желання, хоч одна капелька, що ви хочете, не здержуйте себе. Я почала займатися в 22-му січні місяці, по-моєму, якогось там 7 січня мені відкрили. Я не могла, мені була проблема одна, що ніхто не хотів мною займатися. Всі зайняті, у всіх робота, а я не розуміла, я не знала, як це зробити. Це треба було зайти, скачати YouTube, потім цей YouTube зареєструватися. І вже там ви самі пишете. Якщо вас щось інтересує по поводу того, як далі, що з ним буде, як, що робити, на тому уровні, на якому я знаю, я вам можу допомогти чи в коментарях, чи в сообщеннях личных, в Facebook можете зайти, мене знайти, Надежда Колесник. І я вам все підкажу. Я кажу, що нема тут нічого абсолютно страшного. Абсолютно. Виставить відео, поставить камеру, купить держатель, обычный телефон. Поставили камеру і сняли відео. Відео знайомство. Перше зніміть, хто ви, откуда, скільки вам років, де живете і про що будете знімати. Я починала знімати про своє похудання, я тоді починала кето, і у мене відео знайомство було по кето. Потім пройшов год, я вже тут в Закопане була, і я зняла відео знайомство нове, коли в мене була не год, а 1000 підписників.
Я зняла нове відео і вже сказала, що в мене вже не про похудіння, а в мене вже друга історія. Ми, як біженці з України, я буду показувати своє життя і т.д. і т.п. Так що не важко, не бійтеся. Хай вам, якщо ви самі не зможете, я ж не знаю, скільки вам років, якщо ви самі не можете зареєструватися, хай вам поможуть просто завести канал. У мене знайома Світлана з Білорусі, з Гомеля, і «Жизнь, і сльози, і любов» канал у неї. Вона сама, їй 65 років, вона сама все робить. Ну, помогли їй там, да, поки треба було зареєструвати і все. Все знімає, все монтує, все додає, нема нічого сложного. Перше время, звісно, буде казатися, бо перше время слабо дивляться, поки та перша тисяча підписників і 4 тисячі часов просмотрів. А коли вже цей бар'єр пройдете, тоді буде набагато легше. Як я проходила, важко. Знаєте що, <laughs> смотря яка ви людина. Ось я проходила важко, тому що я отака, як я є. Може, це відео буде й довге. Ну, хочеться людині об'яснити. Якщо ви будете знімати, определитесь і хочете знімати відео так, як я, щоб не було ніякої грязі, ніякого шуму, нічого, то, естественно, обична жизнь людям не нравится. То вони будуть дуже слабо підписуватися, нічого цікавого вони у вас не будуть знаходити, і перву тисячу буде важко набирати. Если будете такі, як, допустим, ну, я це не в обсуждении, а в примір. Мені нравляться всі абсолютно блогери поголовно. Я передивляюся багато, ви знаєте, що висвічуються, висвічуються нові і нові. Дивлюся багато кого. От якщо ви будете, як Юля Стар, надівати на себе там пеньюари різні, показувати нижнє белье <laughs> і все остальне, то у вас канал залетить на, ну, полетить на ульот, якщо ви не стісняєтесь. Якщо ви будете, допустим, якісь інтрижки в скандалі, як Наталя, сім'я під Полтавою, Наталя показує з Сережею, як вони то ладять, то не ладять. Вибирається контент, по якому людина планує свій YouTube канал. Я вибрала тільки показувати свою жизнь, коли важко, коли легко, коли як. Я вибрала показувати, як можна вижити, виїхавши з України з сумкою. В основному, що було в моїй сумці, коли ми виїжджали, це моя кухонна посуда. Кухня, каструлі, тазки, миски. Це я брала. Більше нічого, ми одежі не брали толком, нічого. Бо що влізло в машину? Ліда, Богдан, я і Вовик. І ото скільки влізло. Моє в'язання, яке я в'язала, дуже любила в'язати, і в мене до сих пор в дивані лежить те в'язання. Опять будемо переїжджати, не знаю, куди його дівати, бо його багато.
Половину винесли вже, здали на мусорку, половину оце ж держимо і досі в дивані. Так що я вирішила показувати тільки таке, таке людям не дуже інтересно. Якщо будете показувати бред, ну таке всяке цікаве, людям це інтересно. Люди знаходять, допустим, є ще знакома. Ну, я кажу вам, дівчат називаю, а ви можете до них заходити заодно і подивитись. Оля Доненко, в Іспанії живуть наші земляки з Кривого Рога, по-моєму. Залітає відео тоді, коли вона розказує, що там русскоговорящі там танцюють, співають, пляшуть, отаке люди люблять, трешняки якісь дивиться. А обична жизнь не залітає ні в кого. Із-за того у мене 5 тисяч, а не 50 тисяч. Не танцюю я на камеру, не пляшу ні перед ким. Що думаю, те кажу, що пишуть, не нравится, удаляю і блокірую. Якщо будете робити по моєму совету і жити так, як я, і показувати, будете потихеньку продвигатися, будуть з вами такі люди, які не люблять треш, будуть з вами, як зо мною. 5 тисяч підписників, 5200 сьогодні, дівчатки. Поздравляю вас і мене з такою сім'єю, 5200 нас сьогодні вже. Які понімають мене, які понімають мій характер, які знають, що в мене болить. Ну, і якщо є несколько чоловік таких язвичок, то ми стараємося їх приструнять. Все. Если будете снимать таке, як знімають блогери, ті, яких я називала, значить, будьте готові, що будуть писати гадості, будуть писати неприятності, буде у вас увесь сброд на таку картинку. От всі, хто зможе згребтися, всі будуть у вас. І ви повинні бути готові к тому, що я буду заробляти гроші, хай мені пишуть, що хочуть, бо я цим буду жити. Я точно бачу про Наташу, сім'я під Полтавою, що вона дозволяє, їй не нравится, що їй пишуть, їй це не нравится, і вона веде себе, показує, що їй не нравится. Ну, вона заробляє на цьому гроші, і вона готова це терпіти. Я, допустим, не терплю, я гроші на цьому, я заробляю гроші, ну, естественно, з 5 тисяч тисяча просмотрів, такі й гроші. Ну, мені вистачає на мої безделушки. У мене працює чоловік, працюють діти, і мені вистачає. Так що я не стараюся виказувати і показувати. Если вам надо помощь, я обязательно вам підкажу, розкажу, поможу. Надо буде рекламка, порекламірую, розкажу своїм підписникам, хай заходять, дивляться. Ну, для того, щоб вас побачили і ви вже. Я робила глупость в своє время, бо я з 50 підписників, у мене було 53 підписника, я вже почала купляти рекламу в соцсетях. А соцсеті розуміють, що ти купляєш, вони ніколи тебе не будуть продвигати, бо вони бачать, що ти вже їхній кошелёк.
Так що купляти рекламу треба у блогерів у продвинутих, у кого багата аудиторія і великі просмотры. Ви в них купляєте рекламу, вони вам про вас розказують, і люди заходять і так вас знаходять. Ну, це я робила глупость, бо у мене було всього на каналі 53 підписника. І я вже хотіла розкрутити, і вже требувала рекламу в соцсетях, повторяюсь, і людей було мало. Не було у мене відео. А для того, щоб люди зайшли, дивилися і понімали, хто ти, чим ти займаєшся, ти должна зняти мінімум 20, 20, а то й 25 відео, щоб понять, щоб людина, якщо зайде від рекламодателя, допустим, я про вас сказала, мої підписники зайшли, хочуть подивитися, а там 2-3 відео, вони не розуміють, про що, і не будуть дивитися, і не будуть вертатися другий раз. Треба зняти відео 20, наверное. Бесполезно. Ну, як бесполезно? Старатися именно в перві відео смысл весь своєї житті закласти, щоб люди захотіли дивитися. Ну, понімати, що відео 20 буде йти в нікуди, тому що люди повинні понять, хто ви. Якщо тільки людина пойме, що ви інтересні, все, будете розвиватися. Я вас прорекламірую, <laughs> ще комусь з дівчат посоветую, до кого звернутися. Так і я в своє время. Знакома Таня Іспаночка, вона мене рекламувала. От Таня Іспаночки до мене прийшло 100 з лишнім чоловік. Рекламувала мене Світлана Дігтярьова і «Жизнь, і сльози, і любов». Теж од неї прийшло около сотні. Зараз пише мені жінка з Білорусі, я думаю, це от Світлани Дігтярьової вона прийшла. Хто мене ще рекламував? Юлічка Буряк з Києва мене рекламувала. Спасибо Юлі. Так що, дівчатки, займайтесь, це так інтересно, це так класно, просто определіться. Зовсім не важко. От єдине, оце зареєструватися, щоб вам помогли. І коли мені було сложно, це коли ми подавали вже, дійшли до того состояння, що нам будуть платити. І треба було создати Google AdSense. Гроші, через які гроші виводяться. От у нас тоді була проблема. Бо в нас паспорта були українські, потім тут вони переділалися, приписка тут, ми там. В общем, що ми не подавали, якось у нас не получалося, ніяк не получалося. І ми б, мабуть, його і не зробили. Ми нанімали людину, який знайшли його в Ютубі, мабуть, чи хтось посоветував, вже не пам'ятаю, мужчину, який нам за гроші поміг підключити Google AdSense. Самі ми його підключити не змогли. Ми заплатили гроші, він нам підключив, і зараз у нас підключені до Google AdSense до одного три канала, і мій, і Лідин, і мій кулінарний. Всі три канали підключені до одного AdSense і виводяться гроші на одну карту.
І всі три канали підключав нам мужчина, тому що ми, ну, не змогли. От правда, стільки документації різної, провірка налогову віддавали і ніяк не проходила налогова, налогова, і потім все-таки в конце концов мужчина цей нам все поміг і все зробив. Так що, якщо помощь надо, поможем. Занимайтеся, це дуже інтересно, не треба боятися. Ви поставите камеру і поработаєте місяць-два, і через місяць ви не зможете нічого робити, ніде вийти без телефона. Ой, я телефон не взяла, а ось треба показати, а ось треба показати. Ось ось сіла коробочки перекладати, сіла з вами побалакати, і вже в мене є відео. Комусь понравиться, комусь не понравиться, комусь не понравиться, хотіла в самому начале сказати і заболталася, що я сьогодні некрасива. І може там у мене сидять по ту сторону екрана там такі писані красавиці, що не дай Бог, на розхват. Так що хотіла казати тим красавицям, поки пройдіть, сьогодні зо мною вам не по путі, бо я сьогодні некрасива, бо почнете плюватися, що мені треба те робити, та мені треба те робити, що мені треба робити, чим мені треба мінятися, щоб бути такою, як ви. <laughs> А я ж не хочу бути такою, як ви, я хочу бути лучше вас. І поэтому роблю так, як вважаю нужним. Не знаю, скільки я вам там наболтала, скільки я вам нарозказала. Для чого? То скажіть мені, хто це робить таке, як я роблю? Для чого оце гроші? Оце гроші. Для чого його набирати? Ну, надо пачечка, пішов купив. Ну, надо пачечка, пішов ще купив. Ні, набрала, нагребла, ну вари. Ой, дівчата, не хазяйка, казала мені одна, вона не вміє гроші економить. Не вміє вона економить. Чим вони будуть платити за квартиру? Каже, як вони будуть. Пам'ятаєте, як ми на дачу переїжджали прошлый год? Шукали отож і переїжджали, і вернулися в скорості. Вона каже, вона пише, <laughs> я її свекрухою назвала, не пише зараз. Каже, я не знаю, як вона буде платити, чим вони будуть платити і за квартиру одну, і за ту дачу, і за все треба платити, як вона економить не вміє. Отак от. Ой, боже, боже, а я, девочки, обіжаюся. <laughs> Обіжаюсь на таких дівчат, бо я то вважаю, що я вмію. Я вважаю, що я ще ого-го, як вмію все робити. Оце тягаємо з міста на місто оці пачечки сахарю, на що вони їх понабирали? Беруть кофе на заправки і сахар кидають. Для чого? Економні, а вона пише не економні. Ех.
Я вважаю, що ми ще багато чого можемо. І економить можемо, і готовить можемо, і їсти правильно можемо. Ми все можемо, бо ми ж все-таки не ходимо, не пишемо об'явлення, що дайте нам, поможіть, бо в нас нема. Не пишемо, як одна писала, воно і те, і те купляють, а я тут ковбаси нема за що кусок купити. Не пишемо, а платимо бешені гроші за оренду. Я не хочу називати суму, ну, якщо б ви почули, у вас би уші пов'яли, скільки денег ми платимо за оренду, за жилье, за салони, скільки грошей платиться за налоги, скільки за все платиться, ви не представляєте. І ще в нас хватає на пожить, і покушать, і все остальне. Дзвони мені Лідочка, навірно, не дуже бачу далеко в очках. Так що, дівчатки, не безпокойтесь за нас, хто дуже безпокоїться, хто бачить мене некрасиву, не безпокойтесь, я сьогодні некрасива, завтра буду красива. А дівчинку, до якої я зверталася, прошу, включайтесь і займайтесь Ютубом. Це дуже інтересне заняття. Тим більше, що це заняття приносить маленьку, ну, прибыль. А якщо будете показувати більше, там все під низом красиво, то там вообще тоді будете заробляти як мільйонери. Все, я з вами поки прощаюся, покажу вам, як я цвіточок свій сьогодні зробила по совету моїй підписниці. Ну, не було у мене лимонної кислоти, то зробила з лимонним соком. І буду з вами прощатися. Бо дзвонять мені, <laughs> розшукують мене. Я сьогодні ніде не виходжу. Я сьогодні в домашніх условиях, на больничному, перебіжками. То стираю, то в ящиках перебираю, то щось складаю, Вовику віддаю, одвози. В общем, сьогодні вдома, через день. Вчора на дачі цвіти садила, а сьогодні вдома підсобірую трошки віщиці. Бажаю всім миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого, всім гарного настрою, легкого, нормального перегляду і до зустрічі. Для Богдана піца поставила, чуть не згоріла. Чую, вже пахне. Піджарена хорошо знизу. Щось прорвало мене на подгорелі. Будеш таку піцу смачну?
Это чья пицца?
Это бедрёновська, да.
Купленная?
Хороша?
Хорошая я, только это, чуть-чуть перегорела.
Та ладно, якби я тобі не сказала, ти б не знав. Просто хорошо прогрілась. Не балуйся, зайка.
Так я ставлю лайк.
<laughs>
Ставьте лайк, кто любит пиццу. А если нет, то пишите в комментариях нет.
Да, хто? Нет. <laughs> Напишеш нет чи напишеш да?
Напишу не. Если люблю пиццу, поставлю лайк, а если нет, напишу комментарий нет.
Ну добре, смачного тобі.
Пока.
Розстроїлась, конечно, сказать, нічого не сказать. Мені написала моя підписниця сьогодні, що правда надо вода лимонна. Я собиралася, ну, все тянула резину. Девочки, написала Ніночка мені, дякую, Ніночка, чайну ложку лимонної кислоти. Перебрала, десь упаковку купила, чи я її вже одвезла туди, чи я поняття не маю, де я її діла. Ну, перерила тільки що все, а настроїлась уже, води наміряла в чайник пів літри. Я думаю, це з пів лимона одного отак. Ну, десь ложки 2 столові. Заміна чайну лимонної кислоти чи ні? На пів літру води Ніна мені написала, що треба. Ой, далеко. На пів літри води треба чайну ложку лимонної кислоти. Ну, я зараз зроблю отак з лимонним соком і прям переберу в ящику свої всі приправи. Де ж мої приправи подівалися? Пів літра води. Ну, тепер сюди поставлю свою хризантемку. І хай напитується. Бо вона вже, дівчатки, випустила в мене сьогодні отакий один, розпустила один цвіточок. І еле-еле вибіжить чи ні. <laughs> Ха-ха, вспливе. Вспливеш, да? Чим її придавить? Своєю селфі-палкою. Може, палка швидше завале. Все, девочки, отак. Процедура, поки напитається, да? Я думаю. А остальне тоді вилью. Все. Процедура пішла, поможе, не поможе, будемо наблюдати з вами, да? А я не знаю, якщо вся не впитається, оцю водичку можна там через день, через два чи вилить і свіжою. Пишіть, дівчата.